На марш. Добавляю трошки газу і упередження. То, що зараз іде на машинах автоматично, тут є ручка, яка керує цим.
Це найстаріше авто ретро-пробігу «Форд Т» 1912 року. Його власник, львів'янин Дмитро Степанов, віднайшов її 9 років тому. Розповідає, авто повністю реставрував сам. На це йому знадобилося 5 років.
Вона відновлена повністю, то була руїна. Це легендарна модель ТЕФ, винахідника Форда. Та машина була тут на Західній Україні, рештки. Заплатив купу грошей, потім купу часу, купу інтернету, купу запчастей зі Штатів. Машина відновлена досить автентично.
Авто не лише вдалося відновити, але й зробити так, аби машина поїхала.
Я тою машиною виїжджаю, той автомобіль у мене вихідного дня. Я такий єдиний на Україні.
А цей німецький автомобіль приїхав на львівський ретропробіг з Луцька. На такому заході вперше.
Це автомобіль німець, чистий, Ханомак. Ханомак 1,3L. Ну, 1,3L це його назва. 1,3L Автобан. Ну, машина 39-го року. І якби їх випустилось 9 тисяч, там десь майже 200 машин. От. Я думаю, що десь в Україні таких пару машин залишилось, якби, ну, відносно на пальцях.
Тарас Красунь каже, вже зараз готує автомобіль до реставрації.
З оригінального тут якби шкарлупа, як так що можна сказати. От, там, і деякі елементи декору, якби щось позалишалося. От. Якщо буду відновлювати, то вже, наприклад, я буду вже відновлювати, щоб вже вигляд був оригінальний, а вже якби ця внутрішня частина, там двигун і коробка місця вже буде відповідно не оригінальна.
Стартував ретропробіг із села Зимна Вода, що біля Львова. Звідси близько 70 ретроекіпажів рушили дорогами Львівщини. Київський колекціонер ретроавтомобілів Анатолій Шумський до Львова на автопробіг привіз ось цей «Запорожець».
Приїхав сюди не просто на ЗАЗ 965, тому що це ретроавтомобіль український, а тому що самий найбільший клуб у Львові ЗАЗ Козак якраз базується на цих автомобілях ЗАЗ. І 965 – це перша модель випуску цього заводу. 1968 року даний мій автомобіль. Він не реставрований, він просто в гарному стані.
А на аеродромі у Черлянах влаштували майстер-класи та ретро-заїзди на швидкість.
Будь-який глядач, львів'янин, гості, любитель, ентузіаст ретро може прийти, оглянути автомобілі, пофотографуватися, розпитатися, поцікавитися, ну, поділитися досвідом. Це, скоріш за все, один з найбільших таких автопробігів, не фестивалів, не виставок, а саме автопробігів на Львівщині вже, мабуть, за велику кількість років. І, в принципі, це дуже тішить, радує, що настільки багато ентузіастів до нас звернулося і поділяють наші погляди.
Проїхали ретроавтомобілі 140 кілометрів і фінішували у Львові. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.